Всім привіт! Сьогодні у мене пиріг з полуницею та штрейзелем. Який бісквіт з полуницею на смак я знаю, а ще захотіла штрейзелем, і він насправді так додає смаку. Тому готуйте і нехай смакує. Куди йдемо, Павлуня?
На полуниці.
Полунички збирати.
Угу. Класно.
Хватить нам на кексик.
Ну, я не хочу робити кексик, я просто хочу їх їсти. Бо лікарка казала вітаміни.
Підготуємо штрейзельну крихту, масло або маргарин з цукром та борошном перемішуємо у крихту. Яйця збила з цукром, додаю борошно та акуратно вимішую. На тісто викладаємо полуницю. Вибачте, що трохи камера трясеться, не планувала пекти і не взяла штатив. І зараз засипаємо пиріг крихтою. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько півгодини. Правда, коли я поставила пиріг пектися, дала лише половину крихти, бо подумала, що її буде забагато. Через хвилин двадцять відкрила духовку, побачила, що ця крихта просочилася в бісквіт і зверху ще посипала трохи, відповідно, ось так крихту видно. Якщо ви одразу посипете перед випіканням, то, можливо, аж так надто крихти не буде, але на смак буде також добрий. Будеш їсти? <laughs> Тільки полуницю? А пиріг хто буде їсти?
Це прийшли на черешню.
Я думаю, що то за шпачки такі тут.
Мама.
М.
Лука!
Забрав тебе? Ах ти, Лука. Черешню накрили такою сіткою. Побачимо, хто хитріший, чи ми, чи шпак.